Боже, вухами нашими почули ми, і отці наші сповістили нам про діла,
Які вчинив ти в часи їхні, часи давні.
Рукою Твоєю Ти знищив народи, а їх оселив.
Знищив племена, а їх розмножив.
Не мечем вони придбали землю, і не їхня сила спасла їх, а Твоя рука і Твоя сила, й світло лиця Твого, бо Ти благоволив до них.
Боже, ти цар мій,
Ти той, що даєш спасіння Якову, з тобою, як рогами, поб'ємо ми ворогів наших, і в ім'я Твоє потопчемо тих, що повстали проти нас.
Бо не на лук мій я надіюся, і меч мій не спасе мене.
А Ти спасеш нас від ворогів наших і осоромиш тих, що повстали проти нас.
Тобою, Боже, будемо хвалитися кожен день, і ім'я Твоє будемо славити повіки.
Нині ж Ти відкинув і осоромив нас, і не виходиш, Боже, з військом нашим.
Ти попустив, щоб ми втікали від ворогів, і ненависники наші грабують нас.
Ти, як овець, віддав нас на заколення і розсіяв нас поміж народами. Ти задарма віддав народ свій, не підвищив ціни на нього. Ти на глум віддав нас сусідам нашим, на посміх і зневагу всім, що навкруги нас.
Ти зробив нас притчею між народами, покиванням голови між людьми.
Щодня сором мій переді мною, і посоромлення вкриває лице моє.
Від голосу ганьбителя і наклепника, від погляду ворога й месника.
Все це прийшло на нас, але ми не забули тебе і не порушили завіту Твого.
Не відхилилося від тебе серце наше, і кроки наші не зійшли з дороги Твоєї.
Коли ти смирив нас у землі злостраждань і тінню смерті покрив нас.
Бо якби ми забули ім'я Бога нашого і простягнули руки свої до Бога чужого,
То чи не покарав би нас Бог, бо Він знає таємниці серця.
Але за тебе, Господи, вбивають нас кожен день.
Ми стали, як вівці, що призначені на заколення.
Встань, Господи, чого спиш ти? Прокинься і не відкидай нас назавжди. Навіщо ховаєш лице Твоє, забуваєш скорботу та біду нашу? Бо душа наша принижена до пороху, і серце наше в землю втоптане. Воскресни, Господи, поможи нам і визволи нас імені Твого ради.